До хвороби нирок ще й гепатит С. Під час гемодіалізу пацієнти Національного інституту хірургії та трансплантології імені Shalimov отримали ще одну небезпечну хворобу. Гепатит С – це небезпечний вірус, яким легко заразитися, а от щоб вилікуватися, потрібно не менше року та десятки тисяч гривень на препарати. У лікарні свою причетність до хвороби пацієнтів заперечують та від коментарів відмовляються. Люди, що були вимушені збирати гроші на дорогий гемодіаліз, тепер шукають ще 20 тисяч доларів на лікування гепатиту.
20 заражень, всі, які знаходяться в відділенні гемодіалізу, і нехай хто завгодно мені розказує, що він сам з'явився з повітря, що вони всі сходили на педикюр з манікюром. Одночасно і в один і той же салон.
Як повідомили у Всеукраїнській раді з захисту прав та безпеки пацієнтів, таких людей може бути значно більше, бо не всі пацієнти звертаються за допомогою. Більше того, по деяким пацієнтам було зафіксовано навіть повторне зараження. Всеукраїнська рада з захисту прав та безпеки пацієнтів вже зверталася до інституту за поясненнями, але відповіді так і не отримала.
Ми писали запит на ім'я Чорного, а що, як же ви там боретеся з інфекціями всередині інституту? Як ви боретеся з інфікуванням внутрішньолікарняним? І що ви для цього тратите? Чи купляєте ви дезінфектанти? Прийшла відповідь, що це інформація конфіденційна. Мін'юст писав нам листа, що не мають права. Вони повинні надати цю інформацію, являється публічною.
Поки головний лікар інституту Володимир Чорний замовчує факти зараження пацієнтів гепатитом С, люди, які й так хворі на ниркову недостатність, вимушені приймати токсичні ліки від гепатиту.